І знову привіт, друзі! З вами у черговий раз я, ваш незмінний ведучий В'ячеслав Бараш і телепрограма «Короткий метр» на телеканалі I T V. Сьогодні ми переглянемо таку цікаву та пізнавальну стрічку, як «Ляльковий будиночок». Назва ця використана тут геть не випадково, але дуже й дуже навмисно. Втім, як і епіграф, яким розпочинається стрічка, що надає їй певного присмаку. Знята вона Данилом Гребенюком та Ганною Цуверкаловою за сценарієм Олександра Морозова в жанрі драми і є певним дослідженням, так би мовити, медичної теми та розповідає про молодика, що вирішує свої проблеми досить оригінально, якщо не сказати більше. Та як ви здогадуєтеся, я волію спочатку показувати, а вже потім розказувати. Тож давайте дивитися фільм, аби було що обговорювати. Отож, екшен. Тобто, нумо до справи.
День народження у сина, день народження у сина. Дорогий сину, тобі сьогодні виповнюється двадцять два. Згадую себе в твої роки. Ай, і серце моє наповнюється радістю. Це, звичайно, дуже добре, коли відчуваєш, що діти багато краще своїх батьків. Прийми від нас всіх... Давай, давай, давай. Прийми цей подарунок від всіх нас. Вітаємо з днем народження! О, хтось із твоїх друзів, напевно. Іди зустрічай. Давай, давай, давай. І веди сюди, бо тут місце ще є.
Доброго дня. Я ваш дільничний, капітан міліції Пічко. Ви громадянин Зуєв Олег Леонідович?
Зуєв Олег? Це я, так. Але я не робив нічого поганого.
Та ні, справа в іншому, тому що ваші сусіди скаржаться, що з вашої квартири йде жахливий запах. Ви дозволите мені перевірити, що тут у вас і як?
Ви знаєте, у мене сьогодні день народження.
А, ну вітаю. Дозволите?
Дякую. Ми тільки за стіл зібралися і...
Нічого.
Проходьте, будь ласка.
Буду вам заважати. Ну, про те, що повідомили сусіди, не є правопорушенням. За це все я не зможу вас заарештувати. Але чисто по-людськи мені вас дуже шкода. Не. Мабуть, я краще викличу швидку.
Давайте з вами згадаємо ось що. Що ви пам'ятаєте трагедію дві тисячі п'ятнадцятого року біля села Романівка Жуковського району?
Нічого.
Нічого не пам'ятаєте? Або не хочете нічого пам'ятати?
Я маю на увазі, що дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року не відбулося нічого особливого. Принаймні, я не пам'ятаю і не знаю про такі події, про які б зараз могла йти мова. Але я точно знаю, що ви уже тиждень тримаєте мене тут і не даєте при цьому жодних пояснень.
Розумієте? Ми з вами про це вже розмовляли. Мені дуже важко про це говорити з вами знову. Але ви повинні постаратися прийняти і зрозуміти той факт, що ваших близьких вже немає. Їх не стало саме в той день, коли поїзд зійшов з рейок. Якщо з цим завданням ми справляємось, про що говорить робота захисного механізму, то друге завдання набагато складніше. У вас більше, ніж реалістичне світосприйняття, за винятком лише лялькового будиночка. Ви живете в реальному світі, але в ньому є острівець ілюзій, який ви не в силах покинути. Щоб жити в нормальному світі, вам потрібно позбутися лялькового будиночка. Зрозуміло? До побачення.
Братику, все добре?
Все добре. Все добре. Послухайте, будь ласка. Мені дуже приємно, що ви до мене приходите, і це дуже важливо для мене. Але для того, щоб мене виписали звідси та відпустили додому, потрібно, щоб лікар переконався, що я вже цілком здоровий, і мені більше не потрібна додаткова опіка. А для цього ви маєте мене залишити на декілька днів.
Привіт, Олеже.
Доброго дня.
Бачу, ви вже без ляльки.
Так, як бачите, лялька мені вже не потрібна. Слухайте, док, я і справді просто втомився. Я дуже хочу додому.
Хочу вас порадувати. Я направив рекомендацію на виписку, і головний лікар її затвердив. Так що можете йти і збирати речі. А я вам щиро хочу побажати знайти себе у цьому світі. І сподіваюся, що лялькового будиночка вже не буде у вашому житті. Вільні.
Та що з вами сталося? Чорт забирай, невже вам більше сподобалось у лікарні? А? І це навіть не дивлячись на те, що мені весь час доводилось вас ховати. Так, там, там ви принаймні б нікому не заважали. Ні, тепер він нам не повірить. Навіть якщо й повірить, то випише через тиждень. Чорт. Чорт забирай. Боже. Ну от невже, невже ми так сильно заважали отій старій, а? Це ж все вона. Вона має за все заплатити, слухайте. Має. Я зараз. Я зараз. Зараз. Ось! Вона за все відповість. Ні, чорт забирай, ні. Так же ж не можна. Це ж. Це ж. Це ж жахливо, так? Але так, але ні, але. Але ні, але чому? Врешті-решт, це ж вона усьому винна. Це вона за нами слідкувала. Вона про. Вона про нас усім розповіла. Врешті-решт, це вона викликала сюди копів. Вона має відповісти. Вона відповість, а вже потім ми всі разом опинимось у лікарні. Але тепер уже назавжди. Назавжди.
Ну а тепер поговоримо про те, що побачили наші очі. А побачили ми трагедію молодого чоловіка, якому лікар не без успіху відкриває очі на те, що насправді відбулося з його рідними. І спочатку навіть здається, ніби доктору це вдається. Та незабаром виявляється, що психіатри, загальна роль яких уособлена в образі добре нам знайомого по попередньо переглянутих стрічках Олега Артамонова, у даному випадку, як то кажуть, безсилі проти геть покрученої логіки пацієнта. Той на повному серйозі вважає, що треба лише прикинутися нормальним, щоб його виписали з лікарні, і вмовляє своїх близьких його якийсь час не турбувати. І, як не дивно, цей наївний план спрацьовує. І я певен, що цьому, маю на увазі не сам план, а логіку хворого, є якесь хитромудре наукове пояснення. Та не у діагнозі справа. На мою думку, автори фільму піднімають кричуще питання стану системи охорони здоров'я і того, хто і як навчає наших майбутніх, так би мовити, цілителів. Бо геть не секрет, що, на превеликий жаль, кваліфікація переважної частки сучасних лікарів, і я маю на увазі не лише українську психіатрію, надзвичайно низька. Ну а далі, як бачимо, все логічно суне до жахливої розв'язки, де ніхто ніби й не винен, але небіжчиця вже намітилась. Цей факт просто волає про суцільну безвідповідальність, що панує останнім часом у нашому суспільстві. Дуже не хотілося б на цій невеселій ноті завершувати нашу передачу. Тож просто пам'ятайте, що хтось вас десь насправді любить та радіє кожному вашому успіху. І від усієї душі будемо сподіватися, що любить це не настільки божевільно, як герой лялькового будиночка. А з натхненним творчим поривом, як роблять це актори нашого наступного фільму Леонід Марченко і Ганна Левченко, які, будучи в поважному статусі зірок, Ганна Левченко озвучує одну з найхаризматичніших ролей у всесвітньо відомому серіалі, з любов'ю навчають кіномистецтву студентів і знімаються в їхніх роботах. І після перегляду доволі невеселого фільму «Ляльковий будиночок» хочу компенсувати вам настрій дотепною комедією «Точний діагноз», де, як ви вже напевне здогадалися, мова теж зачіпає медицину, але у більш веселому сенсі. Стрічка ця коротенька, але, як на мене, напрочуд влучно відображає як рівень нашої сучасної медицини, так і ставлення до пацієнтів, які геть, на жаль, небагаті клієнти. Але про це ми поговоримо якось іншим разом. Бажаю приємного перегляду. До зустрічі в телепрограмі «Короткий метр» на каналі I T V.
Люба, це приймальне відділення.
А що ще, сліпой чи що?
О, тоді мені, значить, до вас. Ось. Направлення. Направлення. Лягати. Доктор велів.
Фу, куди лягати? Куди лягати?
А?
Нет местов, ясно?
Ясно, мене попередили. От. Я так. Хочу в коридорчику.
Ну який коридорчик? У нас же білизни немає.
Так у мене все з собою.
Ага. А лікарства де будете брати?
Все, що прописав доктор, щоб підвищувати тиск, понижувати тиск від запору, від проносу.
А якщо операція?
Як треба, так треба.
А інструменти є?
От інструменти всякі, шприци одноразові, бинти, марля.
А якщо раптом переливання крові срочне? Подумали?
А як же? Племінник донор. Адреса, телефон. І наркоз у мене з собою є.
Ага.
Один раз дихнув і спи.
Ей, діду, не завалювайся.
Ой.
А що, як, не дай Боже, раптовий кінець?
Раптового кінця не буде. Ніяких занепокоєнь. Ось простирадло, щоб прикрити. Білі цапочки. А ось. І місце на кладовищі сплачене.
Ой, ну ти даєш, діду. Ну, де твоє направлення? Покладемо тебе.
Так, так.
Перевдягайся! Тільки лікування у нас тепер дуже дороге.
Звичайно, Люба, звичайно. Дешево тільки котенята народжуються.
Діду, а вам не до нас.
До вас, Люба, до вас.
Та ні, діду, у вас психічне захворювання, а у нас звичайна лікарня. <laughs> Вам не до нас.
Лікар сказав, у звичайну лікарню при нинішньому становищі тільки з таким діагнозом йти треба. Так що клади, голубка, клади, не сумнівайся.